Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, парафіяни цього святого храму, я поздоровляю вас найперше із святом, Днем пам'яті святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця. Святом всіх поздоровляю! Ми сьогодні освятили храм. Це особливе місце, де преізобілує благодать Святого Духа. Освячений престол – це той возвишений жертвенник, на якому ми приносимо наше приношення до престолу Божого, де ми звершуємо наші молитви і наші зітхання перед лицем Божим. І тому сьогоднішній день для нас є і історичним днем. Сьогодні є для нас днем особливим, як День Воскресіння. Це Воскресіння для села. Це нова і велика Пасха. Тому що в селі появилась церква. Не було, а появилась. Як воскресла, як восстала. І тепер тут преізобілує благодать Святого Духа. Що це для нас, людей, означає? Посвячене місце – це місце, на якому постійно перебуває Божественна благодать. Це та сила, за якою ми завжди спраглі йдемо почерпнути. Благодать Святого Духа, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Це місце не просто освячене чи окроплене святою водою. Бог невидимо постійно перебуває тут. Бо де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них. Тому сьогоднішня громада, сьогоднішня наша молитва є особливою молитвою вдячності, що Господь сподобив нас торкнутися цієї благодаті і бути сопричасними цього священного дійства, дійства будівництва нового храму.
Божественна благодать діє там, де на засадах любові люди збираються в ім'я Боже. Не там, де купола, не там, де величні храми, а в першу чергу, якщо оцих два попередніх – це любов до Бога, це зібрання в ім'я Боже, для прославлення Бога люди збираються, там перебуває Божественна благодать. Не в архітектурі, а в суті самої молитви і прагнення самої людської душі. Тому Дух діє, де хоче, але Дух діє і перебуває там, де люди щирим серцем бажають його прийняти. Якщо ти стоїш у величному храмі, але думки твої далеко від храму, якщо твоє серце злобне, і якщо подібна людина біля тебе стоїть така ж сама, то не діє там Божественна благодать. Хоча і стоїш в храмі, який архітектурно похожий на церковну споруду. Бо це лише стіни, це лише цегла. А дух перебуває за бажанням самої людини. Божественна благодать сходить, коли людина звертається до Бога. Ось тоді вона сходить і діє. Діє безпосередньо на саму людину. Діє на всіх, які перебувають у цьому молитовному середовищі, де двоє і троє і більше збираються в ім'я Боже. Отам діє Божественна благодать. Сьогодні вона діє тут. Бо з великої любові до Бога ви збудували цей храм. Чи не так? З любові до Бога ж. З бажанням, щоб храм тут був. Приходити сюди молитися. Приходити сюди радіти на Пасху, прославляти народження на Різдво. Радіти тим, хто родився, хто хрестився. Скорбіти тому, хто відходить з цієї землі. Каятися в гріхах, які натворив. Оце є життя. Для чого і для того ми збудували цей храм? Для того, щоб преображалася людська душа. Для того, щоб вона, очищаючись, відчувала щасливість сьогодення, щасливість прожитого кожного дня. Тому що Господь, знімаючи гріховний тягар з людини, дає можливість людині бачити всю красоту Божого творіння.
І життя тоді натхненне, тому що ти в радості, тому що ти от перебуваєш в цій божественній благодаті. Її неможливо описати, її можливо відчути. Ти або її відчуваєш, або її не відчуваєш. І якщо хтось каже, неблагодатно там, обманщик він. Бо він не може бачити і не може розуміти Бога. Тому що Бог лише подає благодать, а не хтось по своєму бажанню надати комусь благодать іншому чи не надати. Дух діє де хоче. Слова апостола Євангелиста Іоанна Богослова. Згадаємо із книги Діянь, як апостол Петро прийшов хрестити сім'ю сотника. Переповім вам цю історію. Сім'я сотника забажала хреститися, прийняти віру в Ісуса Христа. І запросили апостола Петра. І цей прийшов і почав розказувати про Ісуса Христа. Спочатку вирішив, що він повинен навчити людей, розказати, оповісти все, укріпити їх в вірі, а після того вже звершити таїнство хрещення, як зазвичай в воді хрестять. І коли він проповідував, коли він лише розказував про Ісуса Христа, то Дух Святий вже зійшов на тих, хто збирався хрестити. І він каже, ну якщо Дух вже зійшов, то що мені вже проповідувати? Віра цих людей настільки була сильна, що їм і проповіді не треба було ніякої. Їх не треба було нічому переконувати. Дух вже зійшов. І він тільки, омивши їх водою, звершив те, що йому належало. І все. По вірі людській, про що це говорить? Про віру людей. Віра людей була настільки великою, настільки сильною, бажання прийняти божественні дари настільки були великими, що не треба було дуже довго апостолу в цьому їх переконувати. Вони вже прийняли це. А дух, реагуючи на те, що людина бажає, вже зійшов. Без побажань чи повелінь апостола Петра. Тому дух діє, де хоче. Якщо хтось каже, що благодатно, неблагодатно, канонічно чи не канонічно, він сам не знає, що каже. Бо не він управляє Богом, а Бог діє так, як він сам бажає. Ми можемо до нього лише звертатися. Ми можемо Бога лише просити. А Бог діє так, як він бажає корисним для самої людини. Але повинна бути, і Бог залишає людині волю.
І зважаючи на те, що Бог лишає людині волю, то залишає її право, і не тільки право, а й в обов'язок людини входить звертатися. І тому в Євангелії звучать слова: «Все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Стукайте, і вам відчинять». Так, Бог знає, що людина хоче, але Він, залишивши людині свободу, каже: попросиш, все, що в молитві попросите, попросиш – дам. Я знаю, що тобі потрібно, але попросиш – дам. Не попросиш – не дам. Тобто людина проявляє своє бажання, своє розуміння і тоді приймає те, що їй дарується Богом. Сьогодні ми всі з вами прийняли Божественну благодать не тільки в своє серце, а прийняли Божественну благодать, яка спочила сьогодні на цьому освяченому престолі і на цьому освяченому храмі. І місце тепер з цієї хвилини, на якому ви стоїте, святе є. І називається це місце святе Храм Божий, попри який ми завжди будемо йти. І тепер уже наша не тільки спрагла душа, а й наш розум буде нам вже диктувати. Ідеш попри храм – перехрестися. Заходиш в храм – перехрестися. І незважаючи, який тут купол стоїть, більший чи менший, тому що важливо не те, що зображає купол, а важливо те, є тут божественна благодать чи нема. Якщо будемо приходити до цього храму з ненавистю, з бажанням зла, поганого, то божественна благодать відійде звідси. Але якщо будемо приходити з любов'ю, з любов'ю до Бога, з любов'ю до ближнього, в каянні своїх гріхів, то божественна благодать буде діяти і буде усім нам в цьому допомагати. Тому я вам і бажаю, і радіючи за вас, що ви духовно зростаєте. Незважаючи, що громада ваша невелика, але рівнива. Рівнива до віри, до православної віри, до української церкви. І забажала, щоб і в цьому селі був храм, якому служило б на зрозумілій українській мові. Був храм, в якому приходили не тільки в свято, а щонеділі. Бо 6 днів працюй, а сьомий день Господу Богу твоєму.
Приходили для того, щоб прославити Бога і отримати ту божественну благодать, яка допомагає нам тримати в здоров'ї наше тіло, яка благословляє нашій душі відчувати щасливість цього життя і прославляти кожноденно і повсякчасно Бога. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення, радію вашій ревності і бажаю, щоб ви і далі були такі ж ревниві до віри і до благочестивого православного життя. І Бог вам хай буде в цьому помічником. А святий Миколай надихає до добрих справ. І хай подарок, якщо в кого знайшовся сьогодні не під подушкою, то хай виражиться в чомусь іншому. Але я впевнений, що святий Миколай кожного відвідає, но кожного по-особливому і індивідуально. Бог вам в цьому на поміч. Благословення Господнє на вас, його благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині і повсякчас і на віки віків.